Я хочу взагалі стати олімпійським чемпіоном. Я до цього йду е, крок за кроком.
Спортивні досягнення. Івано-франківські борці виграли золото і бронзу на європейських змаганнях. Вкінці червня в італійському Каорле тривали змагання чемпіонату Європи Ю п'ятнадцять. Валерія Яцків та Роберт Алоєв стали чемпіонами, а от Марко Кваснюк виборов бронзу.
Вкотре хочу відзначити вільну боротьбу як видом спорту, який є пріоритетний в нашій області. Видом спорту, який популяризує Прикарпатський край, нашу область на аренах всеукраїнських, європейських та світових.
Марко Кваснюк став бронзовим призером європейського турніру. Юнак займається вільною боротьбою вже майже десять років. На чемпіонаті Європи Ю п'ятнадцять у середині змагань він зазнав травми плеча. Втім, попри це, зумів вибороти бронзу.
Е, Були важкі тренування. Я був дуже змучений, але і морально, і фізично, але я дотерпів і поїхав на чемпіонат Європи. Е, У першій сутичці я боровся з вірменом і травмував собі плече. Е, І було дуже важко далі боротися, але на другий день е, мені е, укололи обезболюючий, е, затейпували, заморозили плече, і я далі продовжив свою боротьбу, е, боровся з турком і з молдаваном. Я їх виграв і зайняв бронзову медаль.
Валерія Яцків виборола золото на чемпіонаті Європи з вільної боротьби серед спортсменів до п'ятнадцяти років у своїй ваговій категорії. Ця спортивна першість зібрала юних борців з усієї Європи.
Підготовка, звичайно, була довша, бо доводилося багато раз е, одно й те ж саме відпрацьовувати, щоб під час сутички то вийшло. Звичайно, вагу теж довелося зігнати, і немало довелося менше їсти, <laughs> як завжди.
Деяких суперниць Валерія вже зустрічала на попередніх міжнародних турнірах. Разом із тренером вони готувалися до кожного двобою, враховуючи особливості боротьби кожної опонентки.
Підготовка тривала вже до цих змагань е, буквально півроку, е, де ми вже конкретно готувались під суперниць, яких ми вже частково знали, е, тому що вона виступала вже на гімназіаді Ю п'ятнадцять в Сербії, де вона теж перемогла. І ми частково вже своїх суперників знали і зустріли їх, особливо перша сутичка з представником Туреччини, е, яку ми десять нуль чисто технічно перемогли. Е, в загальному змагання ці це величезний досвід був як і для мене, так і для Валерії.
Лілія Буцяк, Софія Савчук. Новини на Вежі.